Доброго ранку любителям пляжного футболу. Раді вас вітати. Lifecell проти команди Віт. Степанюк Віктор. Віктор розбігається, Віктор Пославський. Добивання, можливо, від гравців Лайфсела. Але все ж таки збірники. Майже збірна України сьогодні грає проти команди Lifecell. Майже. Не вистачає декількох виконавців. Корнійчук пробиває, Хмель одразу став номінально гостей. І тут же ми декілька слів про команду синьо-жовту. Денисов Іван з номером дванадцять. Універсали Шевчук Дмитро п'ятнадцять, Шулаківський Ярослав третій, Юрченко Сергій сімдесят перший, Степанюк Віктор, ми вже про нього згадували, втрати, суттєві втрати для Лайфсела, а ось колектив Віт сьогодні просто в якомусь шаленому складі. Команда Віт не забуває про... Байдуже, потрібно закінчувати атаку ударом. Зараз неточна передача, Рисенко може вже закінчити свою атаку. Атаку свого колективу пострілом, але знову Хмель працює на всі сто. Якщо Хмель пойм... спіймає кураж, Пославський в дев'ятку Пославський. Він пристрілявся з четвертої спроби, він все ж таки забиває. І від два виходить вперед. Корнійчуком. Корнійчук декілька, декілька секунд був без опонента. Ось тут чисто зіграно. Віктор м'яч відібрав. Віктор пробиває. І той знову повертає на свого голкіпера. Рисенко головою. Глуцький з лету. Класно спіймав м'яч. Але ж коли м'яч, то Lifecell ніби пружина, вони мають відкинути гру від своїх воріт. Зараз Гладченко. Майданчика, Буцько, Самоненко. Самоненко буде брати ініціативу на себе. Олександр. Фінти Джока Боніто віддає на Буцько. Буцько знову Самоненко. Є вільний Самоненко п'ятою. Гравці Lifecell. Ух, класно було задумано, якби Паламарчук чиркнув потилицю м'яч. І відзначився ось момент, Гладченко парирує Денисова. Денисов все ж таки виявився перший на шляху до м'яча. Закидання на Євгена. Євген тут бореться проти Івана.
Іван виявився сильнішим і тут же набирає швидкість. Іван класно зараз в одну сторону м'яч, в другу пробіг. Луцький! Це гол імені чотирнадцятого номера. Він сам зробив, аби відзначитись. Він пробіг. Побачили, але є ще час в другій дванадцятій хвилинці для Лайфселу. Це на Гладченка. Гладченко, перед ним є вільна зона, є Сягровський, можна віддавати. Слідує передача на четвертого номера. Іван в поперечку добивання, він сам пробиває. Сов. На п'ятого номера, що називається, на стовпа. Лайфсел в атаці. Ну, контролює четвертий номер, відбився. Відбився Лайфсел. Відгребли вони просто руками від берега, але атака Глуцький поміж ніг Денисову. Дубль від тринадцятого номера, плюс забитий гол в першому. За команду гостей ми побачимо Мережина Олега на позиції воротаря. Черга проводити атаку синьо-жовтим. Суд Рисенко перериває, ліквідовує загрозу поблизу власних воріт, але передача не точна. Паламарчук, м'яч закочується ворота, один м'яч. Гравці з Лайфсел відіграли, вони підкарулили на помилці. Вони помчать забивати ще, ще і ще. Пославський повільний, але ось десятка від два вирішив зіграти надійно. Буцько. Пас на партнера не проходить. Лайфсел, дальній удар. І вже послав. О, з лівої пробиває п'ятірка Лайфселу. Атака Войток, Паламарчук. Правила порушує проти Ярослава. Войток проти Владислава. Войток, Хмель! Він м'яч не відібрав, але затягнув. Подивіться, яка швидкість. Максим, Войток, Войток, Максим переграє всіх. Максим переграє всіх. Але поцілити вже в порожні ворота не зумів Хмель. Хмель, ворота порожні, ну як не по... Голів від гостей. Хлопці у синьо-жовтому. Зуміли один м'яч відквитати і забивають другий. А ось це цікаво.
Аут на користь блакитно-жовтих. Паламарчук головою не зумів завдати удару. Іван тягне м'яч, потрібно працювати, він вже відзначився дублем сьогодні, пробиває через себе і встановлює крапку. Якби не він, що було з командою від два сьогодні? Щириця, Якубаш Олександр. Якубаш на одноклубника. Ну, класно грає він. На рахунок хоч такий нервовий, зараз може забити третій гол. Гадаю, через лічені секунди пролунає фінальний свисток, але перед цим буде Якубаш. Якубаш, удар через себе, Войток Ярослав підставляє. Класна комбінація. Войток просто о, підставив ніж. Є ще момент. Все ж таки у ворота не влучає, ще й поміж ніг отримав Євген наостанок. І на цьому, дорогі друзі, будемо прощатися. два п'ять. два.